Я хочу звернутися до президента і попросити його. Да, ми сьогодні всі за перемогу, за Україну, за територіальну цілісність, за все, що нам дорого. Але так лоб в лоб, як сьогодні іде цей бій, Україні буде дуже важко вести довготривалі затяжні війни. І тому я прошу президента, запропонуйте країні план Б нашої перемоги. Запропонуйте вихід з цього складного, достатньо трагічного становища. Проявіть своє лідерство. І знайте, що українська нація вірила, вірить і буде вірити в нашу перемогу. Українська нація боролась, бореться і буде боротися за наш суверенітет, за наше право жити, існувати. Але в той же час ми мусимо діяти чітко, раціонально, стратегічно і переможно, а не йти в глухий кут, якщо комусь це подобається.